Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Підписуйтесь і поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. Зараз поговоримо з вами, от численні були у вас запитання щодо Третьої світової війни і те, що відбувається у світі. Ізраїль наніс удар по Ірану, Іран у відповідь наніс удар по Ізраїлю. Ізраїль, С Ш А, Іран. Це володіння атомною зброєю, атомними технологіями, технологіями по розробці атомної зброї, розробці будь-яких, так мовити, комплектуючих до атомної зброї. Так, це дійсно страшна зброя, всі знають її наслідки і, ймовірно, у світі вважають, що це повинно бути доступ обмежений. Тим більше, я так розумію, якщо подивитись вже, так мовити, в історичному аспекті, саме тому Україну і примусили віддати ядерну зброю, щоб її володіли виключно тільки певні країни, які, до речі, як ми знову ж таки на прикладі України побачили, нічого нікому ніяк і не гарантують, ніяку безпеку і нічого. Що відбувається з Ізраїлем, ймовірно, про це всі знали. Знали, знали, що буде, тому що ми ж пам'ятаємо, що в останній момент ті ракети для повітряної оборони, які повинні були передані бути Україні, були передані Ізраїлю. Тобто це все знали, було погоджено. Рижий таракан зазначив, що він вже нема з ким йому там вести перемовини, всіх, з ким він вів він перемовини, всі були вбиті після одного удару Ізраїлю. Ізраїль застосував таку собі, знову ж таки, операцію «Павутина», те, що стає вже сьогодні зрозуміло, та сама павутина, яка була застосована з безпілотниками у Росії. Хто її застосовував в Росії, хто її застосовував в Ізраїлі, я думаю, з часом ми від, так мовити, з мемуарів дізнаємось, хто це все розробляв і хто це все робив таку велику кількість часу. Іран заявив, що він там когось затримав, і зараз буде з'ясовувати, яким чином Моссад вдалося доставити ці безпілотники, поставити, вразити, хто, що і як. Ну, ми про це дізнаємось. Однак зараз все ж таки про Третю світову війну. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно Ізраїль досяг в більшості своїх цілей, він був знищив відповідні об'єкти, відповідно МАГАТЕ заявила про підвищення радіаційного фону, і зараз треба очікувати наступної відповіді. Все, що може зараз зробити безпосередньо Іран, і він робить, він наносить у відповідь удари по Ізраїлю. Ну, слава Богу, що не дуже велика, на відміну від України, кількість жертв, тому що Ізраїль все ж таки всі інші країни захищають. Я говорю, в Ізраїлі у нас ядерної зброї нема, однак, якщо потрібно буде, ми її застосуємо. Будемо спостерігати, будемо сподіватися, що все ж таки третя війна не настане, і це не буде кінцем всього людства. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Слава Україні! До зустрічі!